Унікальна, особлива і надзвичайно смачна страва Волині. Мова йде про печену капусту. Чимало волинян та туристів, які відвідують наш регіон, про неї, звісно ж, чули. Проте у селі Смідин, що у Ковельському районі, місцеві господині готують цю страву по-особливому і за рецептом, якому десятки років. Зокрема, запікають овоч лише у печі і тримають його там цілу добу. Тоді капуста виходить м'яка, як масло. Пані Марія знає про приготування цього смаколика практично все. Каже, має за плечима величезний досвід. Розповідає, у молодості працювала дояркою, вийшла заміж, родина жила небагато.
Пішла замуж, а тоді вже я почалася вже про ту капусту. Я ж і знала, що так, то я пекла в печі, я тільки в печі.
Готувати печену капусту не так складно, однак є певні особливості та правила, яких дуже важливо дотримуватися.
Ото беру піч перед вечором, добре натоплю, треба дрова дубові, і щоб оте поднебення було всередині біле, і так, як вже жар геть догарує, вже жар, що тільки такий жар, а дубові вони ж жаркі дрова. Тоді я вже кидаю капусту, закриваю оту затолку і беру глій і замазую так, щоб не вийшов воздух звідти. Вона так і печеться до ранку.
Після того, як капусту закинули у розпечену піч, її, так би мовити, запечатують. Замазують піч, залишають на добу і лише тоді дістають. Із капусти можна робити різноманітні страви.
Як вже захолоне, кришать, туди огірочка, чесничка, перчику, солі, і так в олійки вимішують, вимішують, ну і покушують, щоб що там додати є. І отак, отака страва, постна страва. Солі, що, певно, мало. О.
Ба більше, смідинську капусту внесено до обласного переліку гастрономічної спадщини, а наступного року планують подати цю страву до національного. А раніше Смідинська громада виграла грант від Українського культурного фонду. За надані кошти було створено 3D-подорож, як саме готують смідинську капусту. Для цього проєкту потрібно було приміщення, і його люб'язно погодились надати.
Це будинок моїх дідуся і бабусі, вже покійних дідуся і бабусі. Тут багато років вже ніхто не живе. А ми так, як брали участь в проєкті з Українського культурного фонду, виграли проєкт, і нам треба було, щоб реалізувати його, треба була ось така якесь таке приміщення, хата, в яку ми могли би, щоб вона була з піччю, піч була діюча, щоб все було добре. І от ми довго-довго думали, питали, шукали, і тут якась така в мене виникла ідея, а чого може в кухні? Тут такі стіни білі, тут старе приміщення, а чого ж не тут?
І тому ми з моїми дівчатами з культури, а також мої батьки, брат, ми зібралися в один раз, прийшли сюди і почали тут все прибирати. Тобто такої сильно великої роботи не було, бо воно так все лишилось, як було колись, оце тільки там повиносили деякі меблі. І тому от в цій хаті стали працювати. Піч, як виявилося, діюча, все добре, капусту можна пекти і надалі.
Також на кошти гранту у громаді розробили бокси із усім необхідним для приготування страви інгредієнтами з печеної капусти.
Ми бачимо зараз перед нами інгредієнти, які входять в страву смідинська капуста.
Так.
Оце найголовніша страва смідинська капуста, вона вже печена готова.
Так.
Сіль, у нас є рецепт, рецептура, перець, олія оливкова соняшникова, огірки квашені,
Угу.
часник,
Угу.
цибулина.
Угу.
Ось тут же такі допоміжні елементи, які створюють атмосферу.
Угу.
Типу, це сірники, якими розпалюється піч, дрова, і лучина.
Угу.
Вона така запашна, ароматна.
Так.
Тож смідинська печена капуста стала справжньою гастрономічною культурною спадщиною Волині. Її смак та аромат не зрівняються ні з чим, наголошують господині. Тому якщо ви приїхали на Ковельщину, обов'язково спробуйте цю неймовірну страву. Така смакота нікого не залишить байдужим.
Дуже смачно.